Мабуть, тижнів ще зо два в кишеню спливе. Звичний темп, вихідні і робочі. Чи навчусь я без слів розуміти тебе і дивитися прямо у очі? Безперервні й аморфні коктейлі спроб зупинити то час, то свідомість. Чи навчусь розуміти твій зморщений лоб, вигин губ, дуги брів? Та натомість зупиняю слова, зупиняю рядки на три крапці, півслові, півзвуці. Якщо погляд – це кроки, то дотик – сліди, Ікс та Ігрек в простенькій науці.